Добрий день, субота, 27 серпня 2022 року, Полтавщина. Сьогодні покажу вам дві гібридні форми. Це Нельсон і Краса Балок. Нельсон. Гібридна форма, селекція Олександра Васильовича Бурдака. Ну, він також підмерз, як і всі попередні сорти. Тут все було абсолютно чорне весною, коли був заморозок 11 травня. Однак якийсь врожай є. Приходилось тут вирощувати ось пагони з самого низу тут ось. Ну, хоча б, щоб якось навантажити кущі. Ну, ще хоч щось і викинув. Який не який, але врожай є. Зараз тут незручно. Сонячна сторона, сонце потрапляє прямо в камеру. Так, що сказати за Нельсон? Форма ультрараннього терміну достигання. Ну, в цьому році вона десь вийде в ранні терміни через свої і заморозок, та і через відставання. Сила росту середня, квітка двостатева, гронки такі 400-800, деякі до кілограма. Так, зараз якусь ягоду зірвемо, подивимося. Так, будь-яку, нехай ця. Ось така ягода, така середнього розміру, грам 8-10. Ну так, 8,3. Така середня статистична ягода, не якась там гігантська. Ось така м'якіть. М'ясисто-соковита м'якіть. Вже майже готова. Приємний цукор і хороший мускат. Задоволений цією гібридною формою. З року в рік вона нас радує. Питань нема, навіть попри заморозок видала ще достойний врожай. Невеличка проблемка, можливо, є трішки набиті гронки, однак ніяких гнилей не спостерігалося. Тріску немає, лоза визріває чудово, також добре вкорінюються чубуки.
Це в нас Нельсон. Зараз перейдемо до краси балок. Так, підійшли ми до краси балок. Це в нас селекція Бондарчука. Ну, все як ніяк нам з нею не щастить. Минулого року ось тут на другий рік було вирощено два чудових рукавця, однак через цей заморозок все вимерзло. Ну, три гронки причепилося. Отака гронка, ось тут менша, і тут ще щось є. Ось така. Ну, як ви бачите, лоза на ній визріває, тут сонячна сторона. Сила росту така слаборосла ця гібридна форма, однак два пагони, ті, що закладати на плодоношення, вже лоза майже доверху дозріла. Два пагони є, ті, що потрібні. А так само по собі слабенький ріст у неї. Можливо, потрібно підщепити на якийсь сильнорослу підщепу. Так, зараз якусь ягоду зірвемо. Ось така ягода, стримопруїн, темно-синього кольору, тверда, щільна. Розмір майже 10 грам. Також двостатева, така м'якіть, що видно, м'ясисто-соковита. Кісточка, він вже має, мабуть, вже готовий. Цукор зашкалює в верхніх ягодах. Можна вже його зрізати. Тут його дві гронки, він дуже рано почав фарбуватися, ще навіть ультраранні не стартували, а термін у краси балок такий ранній, десь ранньо-середній. Тріску не було, всі ягоди цілі. Також проблемка тут, також такі дуже щільні грона, і бажано їх проріджувати, щоб не давилося і не було ніяких гнилей. Однак дуже я тут нічого не стриг, так декілька ягідок вирвав тут ось, щоб не було. А так чудово тримається, вже готова до зрізки. Краса балок. Сподіваємося, що на наступний сезон нарешті не буде заморозка і ми подивимося нормальне навантаження на кущ. Вже оси літають. Зараз стоїть неймовірна спека, дощів вже не було давно. Дощі були наприкінці липня, ливні заливали, на початку серпня. Кінець серпня дощів абсолютно немає і оси працюють. Ось так виглядає краса балок. Ось так виглядає Нельсон і краса балок на 27 серпня 2022 року. Всім дякую за перегляд. До наступних відео, в яких будемо продовжувати огляд сортів і гібридних форм. До побачення. Все буде Україна!